Чоловіків та жінок у експерименті Університету Західного Онтаріо поділили на три групи. Перші переглядали порнографічні журнали, другі – фото людей у одязі, а треті – абстрактне мистецтво. В результаті жодна з груп не повідомила про зміни свого сексуального збудження щодо партнера або партнерки. Вони все ще вважали їх привабливими, навіть попри те, що споглядали інші, можливо, ідеальніші тіла напередодні. Хорошим прикладом вивчення є подружжя, які тільки-но утворились. Група науковців із Амстердамського університету використали дані лонгітюдного дослідження серед вибірки новоутворених пар, аби перевірити, як адаптація та сексуальне задоволення у шлюбі, а також споглядання порно чоловіками та дружинами з часом впливають одне на одного. Дві з чотирьох гіпотез, які перевірялися, знайшли підтвердження. Більше використання сексуальних матеріалів було пов'язано із зниженням адаптації і сексуального задоволення в чоловіків, але не у дружин.
Це не ми такі, це життя таке, правда?
То якщо людина часто переглядає порно, в неї якось змінюється уявлення щодо інших. Згідно з теорією сексуальних сценаріїв, глядачі можуть порівнювати ідеалізовані тіла акторів і сам процес статевого акту з собою та своїм досвідом. Чоловіки у порно, як правило, мають дуже маскулінний вигляд, а жінки – фемінний. Окрім того, вони демонструють неабияку витривалість і рівень блаженства, що не завжди так, як у реальному житті. Загалом є думка, що люди, котрі позитивно оцінюють свій зовнішній вигляд, будуть більш задоволеними у статевих стосунках. Негативна оцінка власного вигляду, зокрема вигляду геніталій, сама по собі заважає і відволікає від того, аби просто зосередитись на відчуттях, що з часом взагалі може знижувати сексуальне задоволення. Інше припущення, що порно та самостимуляція є альтернативою сексуальним діям у стосунках, тому, згідно із інвестиційною моделлю, це зменшує інтерес до партнера. Мовляв, нащо тратити час на близькість з кимось, якщо можна отримати задоволення швидше на самоті.
Stop it. Get some help.
Насправді кореляція між переглядом порно і зниженням сексуального інтересу чи самооцінки дуже сильно залежить від інших факторів, як от сексуального досвіду, умов, за яких взагалі людина переглядає еротичний вміст, рівня оцінки власних можливостей і потреб. Для багатьох, як не дивно, сцени сексуального характеру є способом дізнатися щось нове. Наприклад, опитування підлітків і молодих дорослих у США виявило, що порнографічний матеріал для чверті з них був найбільш схваленим джерелом інформації про секс.
випередивши інформацію від партнерів, медіа і медичних працівників. Так, можливо, глядачі порно вивчають якісь нові техніки та позиції для статевого акту, але дізнатися з нього щось про сексуальне здоров'я, ну, навряд вийде. Декілька систематичних оглядів виявили зв'язок між використанням порно і вчиненням сексуальної агресії серед підлітків, але самі ж дійшли висновку, що доказів недостатньо, аби встановити причинно-наслідкові зв'язки. Що як підлітки схильні до агресії, більше зацікавлені у перегляді порнографічних матеріалів. Я знайшла ще одне цікаве дослідження, де порівнювали різні типи сексуальної активності серед європейських підлітків. Незважаючи на те, що секстинг, тобто пересилання інтимних фотографій, і частий перегляд порно в деяких країнах були високими, що могло би вказувати на їхній зв'язок. Наприклад, у Кіпрі юнаки не так часто ділились та просили відверті фото своїх дівчат, хоча там же були високими показники регулярного перегляду підлітками порно. Водночас у Великобританії, де були найменші показники споживання порно серед хлопців, рівень секстингу навпаки був вищим.
Хлопці, що ви робите?
Це наштовхує на думку, що споживання порно не обов'язково буде сприяти іншим формам сексуальної взаємодії та інтересу. Інша справа – компульсивна сексуальна поведінка. Такі люди часто скаржаться на труднощі зі збудженням під час взаємин з партнерами, але не під час збудження від порно. Це також може вказувати на проблеми, які виникають через очікування новизни або невідповідність сексуальної активності партнера. Думка така: чим більше відео порнографії переглядається, тим більше бажання пошукати щось нове. Невже люди аж настільки сильно піддаються впливу еротичним матеріалам? Хіба ми не усвідомлюємо цієї різниці між реальною людиною і акторами? Що як незадоволеність стосунками та сексуальним життям штовхають людей до більшого споживання подібного матеріалу? Скажімо, хтось не отримує бажаного у стосунках, а тому шукає це де-інде, зокрема у тому, що є найбільш доступним.
Baby. We want to see your nudes.
І таки є дані, що люди частіше споживатимуть порно для того, аби компенсувати нудьгу у своїх стосунках. А для приблизно сімдесяти відсотків чоловіків та сорока п'яти відсотків опитаних жінок використання відвертого сексуального матеріалу є прийнятним навіть за умови, що вони перебувають у стосунках. Чи є нашому мозку різниця, збуджуємось ми від реальної людини, котра прямо перед нами, чи від акторів з відео? Якщо умовно, то люди у будь-якому випадку збуджуються від картинки в голові. Наш мозок отримує інформацію від органів сприйняття, зорових, нюхових чи то тактильних, і формує певний образ. І навіть коли ми фантазуємо.
При цьому зростає активність в таких ділянках, як, наприклад, смугасте тіло. Як я вже згадувала у одному з відео, ефект Куліджа – це коли все нове викликає більше збудження. Можливо, бажання частіше споживати порно якось пов'язано з тим, як оця новизна стимулює отримання винагороди в мозку. Тому після цього статевий акт зі своїм партнером, таким добре вивченим, вже не здається настільки яскравим. Але це скоріше не про звичайне чи регулярне час від часу переглядання порно, а таки про дуже часте споживання. Хоча міра цього часто теж доволі суб'єктивна. Як щодо порнозалежності? Емпіричні дані свідчать, що менше одного відсотка людей повідомляють про неконтрольовану сексуальну поведінку, а серед тих, хто повідомили, приблизно вісімдесят відсотків ще й кажуть, що мають проблеми із еротичними відео та фотоматеріалами. На сьогодні у найпопулярніших діагностичних посібниках хвороб немає такого діагнозу, як порнозалежність. Вона розглядається хіба що у контексті компульсивної сексуальної поведінки. Просто недостатньо переконливих якісних досліджень, які би підтвердили, що перегляд таких матеріалів призводить до виникнення залежності або змін у структурах мозку. Ключовою характеристикою будь-якої залежності є те, що людина починає вживати певні речовини чи робити певні дії не для задоволення, а через гостре відчуття потреби. Мотивація ніби зміщується у бік усунення ось цього відчуття тяги. Залежність провокує і зміни у роботі мозку, зокрема в роботі прилеглого ядра, мигдалини і префронтальної кори. І знаєте що? Такі зміни не були продемонстровані ще в жодному дослідженні порнозалежності.
Ну і все.
Загалом у тому, аби називати будь-яку часто повторювану поведінку залежністю, немає сенсу. Просто тому, що людина робить щось регулярно, ще не робить цю діяльність адиктивною. З бажанням дивитися порно можна боротись, і, як правило, аби позбутись нав'язливої ідеї, знадобиться від кількох тижнів до орієнтовно чотирьох-шести місяців. Наприклад, дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року показало, що вибір негайного задоволення замість відкладеної винагороди з більшою цінністю зменшився, коли цілком здорові учасники відмовились від споживання порно лише на три тижні. Тобто для людини без проблем з компульсивною поведінкою достатньо такого відносно нетривалого часу, аби відчути певні переваги. Що цікаво, гіпотези про те, що більше споглядання порнографії негативно впливатиме на глядача, насправді суперечить уявленням самих глядачів. Вони здебільшого не погоджуються з думкою, що порно погано відбивається на їхньому сексуальному житті. Декілька досліджень виявили, що споживання порно позитивно впливало у чоловіків на їхню сексуальну самооцінку. Але чекайте. Насправді, навіть якщо учасники повідомляли про позитивний ефект від споглядання порно, Це може бути наслідком таких явищ, як раціоналізація і упереджений оптимізм. Люди загалом схильні вважати, що вони не піддаються шкідливому впливу будь-чого, або що можуть усе контролювати, в тому числі свої звички.
Батя, я стараюсь.
Окрім того всього, досліджень, які би вивчали довгострокові наслідки, не так вже й багато. Більша їхня частина – ретроспективні, тобто вони оцінюють вплив просто на основі того, що люди мали досвід перегляду і не перевіряють це споглядання якось в часі. Звісно, не просто провести експеримент, де ми піддаватимемо людей цілеспрямовано впливу порно протягом якогось тривалого часу і перевірятимемо це з певною періодичністю, відкинувши до того ж вплив інших факторів. Мене особисто трохи насторожують гучні заяви на кшталт «порно руйнує ваш мозок» або зворотнє «порно робить вас суперкласними і щасливими». Взагалі дивно, що ця дискусія передбачає лише погано і добре. Міра впливу може бути різною. Нам же лишається виміряти, як і завдяки чому взагалі відбуваються якісь зміни. Як правило, вивчення впливу порно тісно переплітається із вивченням мастурбації. Але чи є різниця між тим, коли людина робить це з використанням порно і без? Так, в тому випадку, якщо без додаткових стимулів у вигляді еротичних матеріалів, людина не може або їй тяжко досягти збудження і задоволення. Це дещо нагадує дезадаптивну мастурбацію, коли людина отримує задоволення від конкретних технік самостимуляції, наприклад, завдяки напору води в душі або стисканням стегон. І, відповідно, під час партнерського статевого акту виникають труднощі. Хочу підкреслити, що дезадаптивна мастурбація може негативно впливати на сексуальне життя, але тоді, коли сама людина відчуває, що для неї це створює якісь труднощі. Як варіант, обговорити з партнером і, можливо, використовувати техніки, наближені до тих, які людина практикує під час мастурбації. Звісно, питання, пов'язані із порно, охоплюють і культурні, і цінностні, і моральні аспекти. І ми ще навіть не обговорювали, як ця індустрія впливає на самих акторів. По правді кажучи, досліджень, в яких вони би брали участь, є мізерно мало. Але було декілька, наприклад, де порівнювалося уявлення акторів про самих себе і уявлення інших людей про порноакторів. І ці уявлення багато в чому не збігались. Наприклад, опитані були переконані, що актори зазвичай походять із несприятливого середовища або мають певні психологічні проблеми, що не завжди підтверджувалося самозвітами самих акторів.
Вони походили з таких самих звичайних сімей, і дитинство у них було таке ж, як у решти. Наприклад, ще двадцять років тому, згідно із тодішніми самозвітами акторів, вони значно частіше були жертвами розбещення в дитинстві, ніж люди, котрі не були пов'язаними з порно. Новіші ж дані вказують, що частота розбещення серед акторів приблизно така ж, як і серед неакторів. Який можна зробити висновок? Досліджень, котрі вивчають вплив порно, дуже багато. І вони доволі суперечливі. З одного боку, якщо люди у стосунках регулярно дивляться порно і жаліються на якість партнерського сексу, це проблема, яку потрібно вирішувати, мабуть, відмовою від такого контенту. З іншого боку, чи проблема саме в ньому? Якщо це лише один із способів досягти збудження, так само, як і, наприклад, фантазії. Якби не складнощі з дослідженнями, було б зрозуміліше. А так ми навіть не можемо прийти до згоди, чи вважати порнозалежність залежністю. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Сподіваюсь, я не заплутала вас ще більше. Зустрінемось уже скоро у новому відео.